Друзі, в продовження попереднього відео про військову поліцію, послухайте.
Верховна Рада схвалила законопроєкт про штрафи до 17 тисяч гривень за невиконання вимог військової поліції. Йдеться про такі вимоги, які може здійснювати військова поліція.
Дивіться, ще нічого, і в попередньому відео казали, ще нічого не зробили для того, щоб було це все законно і робилося для, а не задля. І вже є штрафи, вже процес, як я казав, нагибання людей і військових в тому числі, вже пішов. Ще не вспіли створити, але вже репресивні методи є, вже є репресії. Розумієте, да, ще не вспіли, ми ще не кожен з вас знає, що вже є військова поліція, її створили. Закон тільки вийшов вчора, грубо кажучи, ну вона вже створена і під неї вже є репресії, вони вже репресивний орган. Ну так не друзі, ну так нікуди не піде. Ну нікуди не піде. Воно може піти тільки до того, що люди, які йдуть з фронту, їх сьогодні десятки, будуть сотні тисяч, будуть створювати свою військову поліцію Збройних сил України. Ну я так собі думаю. Ну а як по-іншому має це бути? Дякую.